Майже десять тротуарів уже ремонтують на вулицях Івано-Франківська. Цього разу робота з благоустрою кипить на вулиці Бельведерській ближче до Ленкавського. Тут вирівнюють та викладають нову бруківку, щоб з'єднати раніше відремонтовані тротуари.
Тут давно вже люди зверталися, що фактично на Ленкавського є тротуар, на Бельведерській далі є тротуар, а тут саме немає. Тому вирішили саме на Бельведерській цю сторону зробити. На, на, далі будемо планувати наступну сторону, але там мають ще газовики зробити роботи. І після того закінчити благоустрій. Також на початку цієї вулиці теж продовжуємо робити тротуар, щоб завершити. Ну, хочемо, щоб ще у Франківську були гарні тротуари.
Щодня тут ходить місцевий мешканець Ігор Пилипів зі своїм чотирирічним сином. Каже, до цього часу тут практично неможливо було ні пройти, ні проїхати.
Тут були, як вам сказати, суцільні ями, яма на ямі. Ну, він на велобігу не їхав, а тягнув його. Тому зараз, та, це оперативно, це класно зроблено і в короткий термін. Тобто нам подобається.
Крім того, тут розширюють зелену зону та додають понад сто квадратних метрів площі для паркування автомобілів. Адже саме на цьому місці парковка була стихійною.
Ми трошки оновили цей заїзд до дитячого садочка, був розрушений, і в тому місці дуже багато паркувалося машин. Спричинили якраз і цьому такому болоту цьому, на цьому місці. Виконали понижаючі бордюри з влаштуванням тротуару для маломобільних груп населення. Розширили зелену зону трошки, от, для того, щоб не паркувалися автомобілі.
Нагадаємо, цьогоріч у планах міської ради відремонтувати в громаді півсотні тротуарів.